І нехай день буде для добрих людей добрим. Щойно на телеканалі Суспільне такі приємні ведучі задавали такі гарнезні питання, і все про обрядову весняну випічку, про здобу і про поради молодим господинькам. От треба, щоб традиції. То я ж і кажу, що це візьміть верби та вербу в тісто. Ну це ж все треба пояснювати не за одну хвилину ефіру, коли все про все. А верба, який несе символізм, а для чого ту вербу, чи в тісто, чи додавати в тісто, чи встрикувати в тісто перед випіканням. Ну це ціла лекція, якщо чесно. І беріть піч, і в піч розведіть живий вогонь, тріть вербову гілку сухенько об гілкою, щоб вже живий вогонь, іскра щоб пішла. Ну, в сучасних умовах, ну, в Києві і будь-де там, у Сумах, і в Дніпрі, і в Харкові, і в Львові, і в Франківську, і в Вінниці, ну трошки в квартирних умовах геть воно буде не так традиційно, давайте скажу. От те саме з макітрою. От візьміть обов'язково, молоді господиньки. Бо питання таке було, я це намагалася пояснити. Макітру обов'язково, макітру купіть нову, бо такий звичай був, а замісіть у ній тісто. А макітра, якщо ж маленьку візьмеш, тісто ж там сходитиме, не буде місця. Краще велику. Велика, по-перше, дуже дорого, це розкіш, велика макітра. По-друге, її треба десь у квартирі знайти місце. Вона займає дуже великий такий об'ємний простір. Ну і так далі. Яйця і масло, аби домашнє, і яйця домашні, і яєць багато. На 40 яєць. Так це ж треба не на пів літри там молочка, чи там сироватки, чи будь-якого молокопродукту, чи води. Це ж треба хоча б на 1,5 літри. І ой, ціла історія, традиційно. Традиційно закваску зробити. Ну, це довго, а на заквасці воно буде довго ходити, і це специфічна робота з закваскою. От вам і про традиції. Нібито питання легке, але воно несе скільки в собі зачіпок, що, ну, про них треба і треба, і треба. І я підмітила таку гарну тенденцію. Я сьогодні була на телеканалі «Еспресо» зранку львівському, дорогий Львове, привіт. І було таке питання, а яким же ж чином у великодній кошик потрапили мафіни, крафіни? Ну, і вони там ще кулічі згадували мені цей. А я й кажу, та нікуди вони не потрапили. <laughs> Українка спече бабу, жовту, як сонце, бабку весняну здобу, та й буде там вона собі займати перше місце. А от я просто знаю, що я в минулих роках, і минулий, і позаминулий, і попозаминулий, минулий, я давно на телебаченні, я цьому рада. Рада, запрошують, я практично ніколи не відмовляюся.
Я говорила про те, що печімо паску і менше поглядаємо на крафіни і мафіни. Проходять кілька років, і мені вже журналісти задають моє ж питання, що а на що ж нам крафіни і мафіни, якщо ми можемо спекти свою паску. Так я вам зараз, хай Фейсбук запам'ятовує, і такий пускаю мемчик. Через рік-два мені журналісти задаватимуть питання: «Ой, а чи не краще пекти не паску, а бабу, бабку, бо це ж архаїчніша здоба». Я в цьому просто переконана, я це знаю. Я в якійсь мірі роблю певну моду, роблю певні настрої, і я ж їх роблю не просто так, мені десь здається. Це все я роблю на базі моїх наукових досліджень, хоча тема тістотворчості, тема хліборобства — це не є основна моя тема дослідження, але я є хлібопік і хлібоїд, особливо хлібоїд. Я дуже люблю хліб в будь-яких його видах і проявах. І от весняна здоба, бабка, баба — це є святковий хліб. А основна ж страва українців — це ж є хліб. Ось таке. Дивіться на Суспільному буде, мені пообіцяли журналісти зробити вирізку, я виріжу, обов'язково поставлю на Фейсбук. Мій основний мемчик і меседж, і завдання моє, яке я собі сама ставлю під час інтерв'ю, під час ефіру: нести любов, добро, живості, яку я беру біля своєї печі, беру біля життєдайного вогню, беру біля макітри, беру біля тіста, беру з праці, беру з того, що в мене є команда така ж фантастична, клуб борщотворців, тістотворців. Сьогодні вже в руках тримала новий журнал «Українська родина». І знову там ми, і на обкладинці Тетяна Вінсковська, Ганна Халімон, і всі мої дівчата. І Лідочці Рудь передала вітання тільки що в ефірі. І мені так приємно, наша дорога волонтерко, цілую ваші руки. Сьогодні тільки вона вимісила на 3 літри здоби. Це тільки сьогодні оті її рученята скільки всього переробляють. Я ще раз нагадаю, можливо, хтось захоче. Подаруйте, будь ласка, жінці тістоміс. Хай він буде не суперновий, але в робочому стані, трохи воно її облегчить. Хоча я впевнена, що Лідочка вже звикла, рука, вона чує тісто. І, ну, це і інша, до речі, консистенція, і якість потім готового спеченого виробу. Багато говорю, ну це ж сьогодні запрошують мене також десь без 20 7 на Суспільному теж буду, і завтра буду без 20 9. <clears throat> Я вам ще трохи набридну на телебаченні. До скорого побачення, побачимось. Нехай день для добрих людей буде добрим.